Мене звати Юлія, і я живу в Анталії вже більше шести років. І в минулому році ми з моїм хлопцем стали чоловіком та дружиною. І по турецьким традиціям треба облаштовувати будинок просто з нуля. Тому зараз я хочу поділитися своєю любов'ю до облаштування дому. Для мене простір, де я живу, це не просто місце, це одна з моїх опор, мій затишок і відчуття стабільності. Тому я завжди з великим задоволенням вибираю кожну річ, будь то текстиль, посуд чи якісь дрібниці для ванної кімнати. Мені подобається, коли мій дім наповнений гармонією, коли кожна річ створює відчуття комфорту і затишку. І цей магазин в Туреччині якраз про це. Хоча, мушу сказати, їх маркетинг та система знижок трохи мене дратують, але якщо цікаво, розповім про це в окремому відео. А як щодо вас, чи любите ви обирати речі для дому, щоб створювати свій затишний простір? До речі, в наступному відео